Вітаю! Ось і доловили ми посіпак цих бичків, і нам відкрилася нова місія по ловлі крампуса вугря. Споряджаємо вудку по завданню. На початку ставте на паузу, дивіться, яку я збірку зробила. Там має бути вудка з максимальним навантаженням не більше 6 кг. І відправляємось на локацію Баварський ліс. Так, тут у мене є мітка на унікального вугря, тому я думаю, що цей крампус також тут і сидить. Бо тут і трофейний вугор, і просто вугор звичайний, і унікального я також тут ловила. Отже, підставку ми не використовуємо. Я спочатку спробувала, але мені сказали, но-но, не можна, тримайте в руцях свою вудочку. Наша споряджена вудка. Обов'язково подивіться, чи правильно ви її зібрали. Там має бути наживка штолен, я взяла гачок безбородий 4,0 і на всяк випадок ще замісила прикорм з тих пряничків прикормових. І зробила закид на 87 метрів від берега. Прийшов він мені десь за 2-3 хвилини. Витягувала також не дуже довго, десь хвилини 3 реального часу. І, власне, в принципі, риба не дуже складна. Отже, мітку я вам, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням, закривайте свої завдання, виконуйте всі місії, отримуйте задоволення від рибалки. Дякую, що зі мною, дякую за перегляд, дякую за ваші вподобайки, це особливо мотивує. Дякую, дякую, всім па-па!